Сьогодні у Сумах суд розглядав клопотання про обрання запобіжного заходу особі, яку голова Нацполіції України Хатія Деканоїдзе назвала кримінальним авторитетом, наближеним до коронованого злодія у законі. Із зали суду Олена Адаменко.
Засідання почалося із клопотання адвокатів про заборону відеозйомки.
Публікуються висловлення вищого керівництва Національної поліції України, зокрема Деканоїдзе. Уже визначено термін позбавлення волі п'ятнадцять років нашому підзахисному. Підзахисному. Публікуються фотознімки, негайно видалити з пресу з зала судового засідання, бо це зашкодить і принципу презумпції невиновності, і невинуватості, і принципам об'єктивності.
Суд, порадившись на місці, ухвалив відхилити клопотання сторони захисту проводити судове засідання у присутності преси.
Єдина умова – закрити обличчя підозрюваного. На вимогу ж прокурора не показуємо і перекладача. Його справжнє ім'я засекречене правоохоронцями від адвокатів та підозрюваного. У суді його представляють вигаданим.
Ну, з десяток перекладачів, коли ми їх е, викликаємо до себе в міліцію, там, в прокуратуру, вони відмовляються перекладати, забувають грузинську мову та іншу, е, тому що вони побоюються особи, фактично даної особи. Якщо б так не було, то община би надала нам перекладача і взагалі цього, ну, цирку не було би взагалі. Тому я прошу задовольнити наше клопотання і обрати Гугладзе Георгію Зурабовичу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави.
Нагадаємо, слідство підозрює цього чоловіка у розбійному нападі на мінялу і заволодінні його автівкою та валютою на суму більше мільйона гривень, а також зберіганні амфетаміну.
Затримання було незаконне. Під час церковної служби в Спасо-Преображенському соборі з'явилися два працівники поліції, під руки вивели не тільки підозрюваного, а й самцу, сам, а й безпосередньо дружину підозрюваного, для того, щоб провести у неї вдома обшук. Обвинувачують у зберіганні наркотиків. Коли особа ні на обліку не стоїть, коли особа жодним, жодного дня, жодного разу їх не пробувала, що якраз указує і повинна поставити під сумнів обґрунтованість цієї ж підозри та незрозуміло цих доказів, чим вона е, підтверджує.
Клопотання слідчого суд розглядав більше трьох годин. У результаті підозрюваного таки взяли під варту строком на два місяці. Олена Адаменко, Сергій Мілевський. На часі новини.